Так, іду, ну гляну, що там та Аничка назбирала. А ну покажи.
Дивись, переважно чорний пилок.
Ух ти!
Це все за один збір.
Оце у нас бджоли дають жару, да?
Ну, а тут барвистий є.
Ну тут барвистого трохи є, да? Бомба.
Да.
І ще не всі зібрала, да?
Ні, це ще
Зараз таки приносить пилочку. Кому не нравиться, то йдіть в баню. А хто?
Бо надвигається гроза.
Да, зараз має бути гроза. Кому не нравиться, йдіть в баню. О, а ну покажи. Упс, який чорний пилок, да?
Там бджілка.
Бомба. Зараз у нас такий період просто, що є, цвіте, якісь підтримуючі взятки є. Більшість цих взятків вони мало, ну, коротше, нектару майже не виділяють, але дуже багато можна зібрати ексклюзивного пилку, саме ексклюзивного. От, наприклад, з оцієї квіточки, от такий йде чорний пилочок з оцієї квіточки. Тому Аничка зараз збирає. І от кажемо, пів пасіки, не пів пасіки, да? Зараз для мене це не має значення. Чому? Тому що в ці періоди ми збираємо самий цінний пилок по вартості. Якщо весною пилок іде прям от кілограмами, да, от, його йде багато. Але цього року <laughs> весною в нас так не вийшло, прям, ну, щоб так з розмахом, тому що ми попали в оцей холод. Ну нічого страшного. Зараз буде йти липа. І от липа нам дасть і нектар, і пилок. І назбираємо багато ексклюзивного. Це дуже важливо. Ми його ділимо по сортах. Ми його бачили два відра, да, тобто барвистий пилочок і такий вже тут, на цій стадії, збирається окремо. Для чого я це роблю? Для того, щоб потім запропонувати покупцю максимально велику кількість різного пилку. Неважливо, буде в мене його 10 кг чи буде в мене його 100 кг. Я зможу запропонувати інший пилок, тобто створити асортимент, відповідно, інша ціна. І все, і так протягом сезону, протягом сезону. І зараз хай там бджоли приносять навіть по 50, по 100 грам того пилку. Це не є великий там, блін, прям капець. Пергою один забито в них, коротше, все пергою. Тому що ми робили там останню ревізію, там по три рамки перги. Відповідно, і перенос пилку буде менше. Якби в них там взагалі не було перги, я не встигаю дозняти відео, як Аничка вже он показує. От дивіться, який пилок. І чорний, і кольоровий, і будь-який пилок на будь-який смак, і от пів лотка чітко.
Як багато.
Нам це підходить. Так що, коротше, я думаю, ви поняли. Ексклюзивність в першу чергу, коли ми говоримо про бізнес. Пасіка дає можливість зробити асортимент, якщо це грамотно робити. На рахунок того, що там ми бджіл щось забираємо, це все маячня. Я вже повторив, що перги є багато. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, всіх люблю, цілую і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому ми переживемо оцю грозу.